У дитсадках Ужгорода не вистачає вихователів. Нагальна потреба у щонайменше трьох працівниках для груп продовженого дня, для 29-го, 30-го садочків та Проліска. Велика потреба у фізичних інструкторах, а також у тимчасових працівниках. У міському управлінні освіти переконують, проблема в тому, що в Ужгороді немає факультету, де молодь зможе отримати освіту вихователя дошкільного закладу. Вивчитись можна лише у Мукачеві або в Берегові. Після закінчення більшість абітурієнтів залишаються працювати на місцях навчання. А тих, хто наважується приїхати до Ужгорода, не влаштовує зарплата. У середньому вихователь в садочку отримує 2,5 тисячі гривень.
Ми телефонували дуже багатьом про працевлаштування на посади вихователів групи продовженого дня. Більша кількість не захотіла йти в навчальні заклади працювати. Або вони працевлаштовувалися на посаду вихователя групи продовженого дня, пропрацьовували один день або 2 дні і, на жаль, звільнялися з даної посади.
Бракує кадрів і в ужгородських школах. Найбільша необхідність у вчителях початкових класів та групах продовженого дня, а також викладачах інформатики та математики. В 10-й школі з угорською мовою навчання ця проблема стоїть особливо гостро, адже знайти угорськомовних вчителів ще складніше. За останній рік в школі змінилося 5 викладачів.
Кількість наших учнів, особливо в початковій ланці, збільшується кількість самих класів, а вчителів не вистачає. Хтось іде на пенсію, хтось дійсно вибирає собі інше місце проживання, і тому вчителів нам дуже необхідно. Перше – це вчителі початкових класів, вихователі групи продовженого дня, які я бачу наперед, що нам буде необхідно таких спеціалістів.